На двісті гривень зросла середня пенсія в Житомирській області впродовж року. Про це заявила заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області під час семінару. Проте українські пенсіонери невдовзі помітять і наступні зростання цих соціальних виплат.
Впродовж цього року щомісячно майже проводилися перерахунки пенсій, тобто щомісячно проводились підвищення пенсій нашим пенсіонерам. І ось протягом одинадцяти місяців пенсія збільшилася майже на двісті гривень, і на сьогоднішній день середній її розмір становить тисячу триста дев'ятнадцять гривнів. З першого грудня в нас збільшилися розміри пенсії в зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, до вісімсот вісімдесяти чотирьох гривень, і у нас майже вісімдесят сім відсотків наших пенсіонерів знову ж таки отримали підвищення. У грудні місяці розмір пенсії підвищився на двадцять одну гривню.
У січні наступного року очікується чергове збільшення пенсій, оскільки таке зростання передбачено проектом держбюджету. І на початку наступного року ніяких затримок виплат пенсій боятися не треба, наголосила Світлана Антонюк. Усі виплати пройдуть вчасно. В Житомирській області мешкає чотириста дванадцять тисяч пенсіонерів.